В Чернігові прийшла зима, іде перший сніг. Ось. Нарешті ми дочекалися зими. Іде перший сніг. Ось. Бо вже і в Києві сніг теж іде. А ми тільки сьогодні днем дочекалися. Іде в Чернігові сніг. Ми цього дочекались нарешті. Ось. В Чернігові іде сніг. Сніг летає. Ми дочекалися. В Чернігові іде сніг. Ось. Іде сніг в Чернігові. Так, все, я завершую відео. Всім мирного неба над головою.